Усім привіт, мене Паша, то сьогодні ми граємо у це, як його там? Fortnite, ось. Та, як ви бачите, це новий режимчик, ну а може ви і не бачите, Blitz Royale, ось цей. Ой. Так, хто там у мене стріляв? Так, ти чувак. Ну ви. Тому що в мене велика кількість улучшення та і ще є. Я швидко бігаю. Нема патронів на моєму крутому оружії. О, ви. Так. Біжимо, біжимо, біжимо. Ох. Біжало в центр карти. О, божественний банан. Ну нафіга він не божественний вообще? І ще один божественний банан. А чому мені дали ще й? О! Победили ми. Перше місце. У мене чогось в цьому режимі завжди перше місце. Ось я не розумію, чому. Так, грати знову. Поиск нового матча. Б. Бліц Рояле. Мені, напевно, якась крута штучка з професією цих рандомних випала, які на картинці ось це, як ви можете побачити, що ти високо пригаєш, коли ти бігаєш, та ти швидко бігаєш. Щось таке. А, як ти його посмів! Трогати мою в моїй команді чоловіку. Ой. А ви теж Це непонятно. Ось лежить там бомба. Не буду. Так, у мене ось такий зонтик вместо нормального дельтаплану. Так, я не знаю, чому я вибрав зонтик. Так, як завжди, летимо ось сюди, тому що більше нічого немає, крім цього місця. Так, я зібрав якусь бомбу. Ну, вона мені замітила. От ця бомба, ну, я сказав, безтолкова, можна тільки затролити чуть-чуть чуваків. Вона просто робить пуші. Ось так. Я їх викинув усі. Пускай себе добре, вона говорить. Круте оружие мене видали! Мега круте! Ну і хто зараз вас победить? Я! Так! Oh my God! Зараз убиваю усіх я. Убиваю цього, убиваю цього, убиваю я усіх. Усіх, усіх. Поб'ємо зараз ми. Оп, оп. Але знову перезарядка. Так, що ти скажеш на це? Так, це що я взагалі не обращаю внимание на усі сундуки, тому що у мене і так куча оружия є. Божественний банан. Воно він.
Буду балабатися божественним бананом. О, ми виграли! Ура! Ура! Так. Бліц роляти. Це взагалі ексклюзивний режимчик, тому я не хотів, як було з Зв'язними воїнами, не встигнути записати відео. Тому я записую, як ви поняли зараз. Ну, відмітка, я завжди лечу, но не в этот раз. Ось тут двіжуха. Оп! А! Фу, закурапкався. А! Зараз буде такий обстрільчик. Ладно, давайте хоча б раз залутаємо сундучок. Ось так. Все ж таки, я ошибаюся, є невероятне щось вау-вау-вау бам бам. Хто тут дробовик вибросив? Оп! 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 А! Я зараз прийду. Ладно, то що тут ми будемо закінчити відео, тож просто підпишіться на канал. Всім goodbye, bye-bye, bye-bye, goodbye. Goodbye, bye, bye.